Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні 16 травня 2024 року, тобто трішечки більше, ніж через добу, 18 травня 2024 року набуває чинності Закон України 3633-9, відповідно до якого, крім іншого, у громадян України виникає обов'язок протягом 60 днів уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності та інші персональні дані. Щодо інших персональних даних, звертаю увагу, існує величезний перелік даних, якими повинен бути наповнений реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і які визначені саме в Законі України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Щодо даного переліку, сьогодні я не буду детально на ньому зупинятися. Можливо, зроблю щодо цього окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і важливу інформацію правового поля нашої держави. А також закликаю ставити вподобайки даному відео для того, щоб якомога більше громадян України могли дізнатися важливу інформацію, пов'язану з нормами мобілізації. Що ж, продовжимо. Як я наголосила, 18 травня 2024 року громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів уточнити свої персональні дані. При цьому в прикінцевих та перехідних положеннях закону 3633-9 визначається, що у разі перебування чоловіка на території України він здійснює таке уточнення персональних даних шляхом самостійного прибуття до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за місцем проживання, або до ЦНАП, або через електронний кабінет. Чоловіки, які ж знаходяться за кордоном, таке уточнення здійснюють шляхом повідомлення даних на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону ТЦК за місцем свого перебування на військовому обліку або через електронний кабінет. І виникає при цьому логічне і просте запитання, яке, якщо відверто, я отримувала багаторазово і на електронну пошту у вигляді повідомлень, а також бачила в коментарях під різними відео. Так от, Що буде? Питання логічне, що буде, якщо чоловік протягом 60 днів не здійснить уточнення своїх персональних даних? Перед тим, як надати відповідь на дане питання, хочу нагадати, що відповідно до постанови номер 1487 визначено правила військового обліку військовозобов'язаних, призовників, резервістів. І саме відповідно до пункту 8 зазначених правил і до прийняття закону 3633-9 чітко визначалося про обов'язок військовозобов'язаного особисто повідомляти про зміну персональних даних, зазначених у законі, про який я сьогодні вже нагадувала, закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу по мобілізації відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я сказала зазначеним органам, мається на увазі тцк. Крім того, відповідно до зазначеної постанови 1487 та затверджених нею правил, саме на військовозобов'язаних покладається обов'язок звіряти не рідше одного разу на 5 років власні персональні дані, які звіряються з обліковими даними, що знаходяться в тцк. Це у нас визначено, зокрема, пунктом 10 даних правил. Тобто обов'язок військовозобов'язаного уточнювати, обов'язок звіряти власні персональні дані з обліковими даними, що існують в тцк, взагалі був і раніше. І як наслідок порушення саме даного обов'язку, а точніше порушення правил військового обліку, тягне за собою адміністративну відповідальність. Отже, з'ясували, якщо чоловік не виконує норми закону України 3633-9 та протягом 60 днів, які рахуються з 18 травня 2024 року, не здійснить уточнення певних своїх персональних даних, тобто вчинить фактично порушення правил військового обліку, він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Наступне логічне питання – і яка ж відповідальність буде покладена тоді на чоловіка? В даному випадку треба згадати про статтю 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої порушення військовозобов'язаним правил військового обліку в особливий період тягне накладання штрафу до 1700 гривень. І це сума визначена, звертаю увагу, ще визначена на сьогодні, на 16 травня 2024 року. Чому я на це так прискіпливо звертаю увагу?
На даний момент Верховною Радою України вже прийнято закон 3562-9, яким збільшено розмір штрафів, які накладатимуться при порушенні військовозобов'язаним правил військового обліку. І сума штрафу на даний момент збільшена до 25,5 тисяч гривень. Даний закон станом на 14 травня 2024 року направлено на підпис президенту. І відповідно до прикінцевих і перехідних положень даного закону про збільшення штрафів, він почне діяти або юридичною мовою набере чинності на наступний день після його опублікування. Отже, це означає, що у випадку набрання чинності законом 3562-9 та невиконанням чоловіком, військовозобов'язаним чоловіком, який обліковується на військовому обліку, обов'язку уточнити свої персональні дані протягом 60 днів, які починають рахуватися, як я вже сказала, з 18 травня 2024 року, такого чоловіка можуть притягнути до адміністративної відповідальності та накласти штраф на нього у розмірі 25,5 тисяч гривень. І зразу нагадаю про те, що дана сума в 25,5 тисяч гривень може подвоїтися. Чому вона подвоюється і на яких підставах? Протягом якого строку тепер зможуть притягати чоловіків до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку? Про це я записувала окреме відео. Посилання залишу в описі під даним відео. Переглядайте, там є багато чого цікавого. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Дуже індивідуальна, з дуже великими особливостями. Тому, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!